Подарувати батьківську любов та побачити дитячу усмішку. В Івано-Франківську збільшилася кількість усиновлювачів. До своїх родин вони прийняли більше двох десятків дітей. Окрім цього, для сиріт можна стати патронатом. Наразі таких сімей в Івано-Франківській М Т Г близько п'яти.
Я знову ж таки, користуючись нагодою, хочу запросити всіх, хто має батьківський потенціал, хто ще не працює, але хоче і може взяти дитину в сім'ю на невеликий період часу, це є три місяці до півроку, для того, щоб навчити дитину всіх необхідних речей, які би вона мала вміти, щоб забезпечити їй освітнім процесом, медичним процесом і навчити комунікувати дитину з мамою. Запрошуємо звернутися в службу у справах дітей, де ми надамо вам всі необхідні документи, консультацію. У вас також, як патронатного вихователя, має бути помічник. Якщо ми говоримо про першу патронатну сім'ю, яка була в Івано-Франківській області, це була свекруха і дочка. Тому це не обов'язково, щоб було чоловік і жінка, може бути мама і дочка, може бути мама і її старша сестричка.
Деяких дітей, які не мають рідних, влаштовують на повне державне забезпечення. Ті, кому більше п'ятнадцяти років, здобувають безкоштовну вищу освіту. Серед них близько двадцяти підлітків.
Зазвичай наші кандидати, чи в прийомні батьки, чи в усиновлювачі, мають запит на діток від нуля до п'яти років. А в нас одну-дві дитини. А коли позбавляють батьківських прав, то зазвичай є три, дві. А останніх два роки у нас були сім'ї, де були і чотири дитинки позбавлені батьківських прав, і тоді перед нами постають виклики.
Торік в Івано-Франківську відкрили два центри підтримки дітей. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.